Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Людмила Шелестова, я кандидат педагогічних наук, головний редактор газети «Шкільний світ», а також старший науковий співробітник Інституту проблем виховання. Як бачите, в своїй професійній діяльності я поєдную наукову діяльність і журналістську. І це допомагає мені робити зі своїм, разом зі своїм колективом робити для вас чудові книжки з проблем виховання. Однією з таких книжок є книжка, яка називається «Ціннісне ставлення до себе». Цю книжку ми видали на е, запити практиків, оскільки в листопаді минулого року Міністерством освіти і науки були затверджені основні орієнтири виховання, відповідно до яких е, виховання в загальноосвітніх навчальних закладах має спрямовуватися за такими шістьма напрямками: виховання ціннісного ставлення до себе, виховання ціннісного ставлення до родини, виховання ціннісного ставлення до праці, виховання ціннісного ставлення до мистецтва, а також виховання ціннісного ставлення до держави. Отож, аби допомогти вам у вашій роботі, ми запланували видання серії таких книжок. І перед вами перша книжка «Ціннісне ставлення до себе. Виховні заходи п'яті восьмі класи». У ній ви знайдете розробки кращих вихователів, кращих педагогів України стосовно цієї проблеми. Це батьківські збори, виховні години, тренінги, які допоможуть вам виховувати у підростаючого покоління ціннісне ставлення до свого фізичного я, до свого психічного я, а також до свого соціального я. Дякую.